Здійснювати реформи та змінювати Україну необхідно з амбітними та готовими до плідної роботи працівниками, вважають в Головному територіальному управлінні юстиції у Херсонській області. Тому в установі протягом останнього півріччя триває оновлення кадрового складу відомства. Конкурси на заміщення вакантних посад рядових працівників вже минули. Наразі обираються очільники райміськуправлінь та підпорядкованих установі підрозділів.
Це, знаєте, не тільки оновлення кадрового складу органів юстиції.
Більше двадцяти претендентів на посади вирішили взяти участь у конкурсному відборі. Валентина Волвенко має намір очолювати Генічеське райуправління юстиції. В установі жінка працює вже вісімнадцять років, з початку заснування юстиції у районі. Має хороший досвід та бажання працювати.
Мені настільки подобається той напрямок роботи і та діяльність, пов'язана, якою, яку я веду. І є велике бажання. Я завжди захоплююся, особливо новими реформами. У мене гарні стосунки з колективом, з
Допомагати населенню у нашому районі.
Для того, щоб бути призначеним на посаду, претендентам потрібно пройти кілька етапів відбору. Спочатку конкурсанти збирали всю необхідну документацію та подавали свої заявки до відділу кадрів обласного управління юстиції, співробітники якого перевіряли претендентів на відповідність кваліфікаційним вимогам.
На ці посади можуть претендувати кандидати, які мають повну вищу юридичну освіту, а також відповідають освітньо-кваліфікаційним вимогам, а саме стаж роботи у сфері права три роки або більше.
Наступний етап – це проведення письмового іспиту на знання законодавства.
Після проведення іспиту кандидати, які склали цей іспит, допускаються до співбесіди з членами конкурсної комісії. І за результатами приймається рішення конкурсною комісією про призначення на посаду або про зарахування до кадрового резерву.
Тож сподіваємось, що найближчим часом всі районні управління юстиції Херсонщини очолять нові амбітні люди, що готові працювати та розвивати правовий напрямок у районах. Дарина Дишкант, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».